Вітаю, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. У цьому відео хочу розповісти про одну з причин, чому воно може виникати надмірне почуття провини, і запропонувати техніку, яку ви зможете зробити самостійно, щоб позбутися цієї причини. Власне, в когнітивно-поведінковій терапії таке поняття стратегія мислення, егоцентрична персоналізація. Як вона може виникати? Власне, якщо ми візьмемо маленьку дитину, то це дуже егоцентричне створіння. І я тут попрошу не плутати егоцентричне та егоїстичне. Дитина зазвичай це дуже, ну, це не егоїстичне створіння. Тобто, коли він чи вона вам дарує якусь іграшку, зроблену самостійно з, з власних козявок, то вона вам дарує цю іграшку. Тобто дитина в цьому випадку зовсім не егоїстична, але вона егоцентрична, тому що вона не розуміє, що ця іграшка не є для вас цінною, вона є цінною для неї, вона її дарує, тобто вона робить не егоїстичний вчинок, але егоцентричний вчинок. І, власне, дитина, вона не вміє дивитися на світ якимись очима, крім своїх власних. І в чому ще проявляється егоцентричність дитини? Тому що дитина, вона все приймає на свій бік. Хтось засумував, наприклад, мама сумує, це через мене, я щось зробив чи зробила не так, да? Причина в мені. І, власне, саме тому батькам дуже треба розповідати дитині і пояснювати, що я просто засумувала, так буває, що я сумую, це не пов'язано з тобою, ти нічого не зробила, там, все нормально, да, я посумую там і так далі. Але буває так, що батьки вчиняють якимось іншим чином, чим підкріплюють насправді ось цю егоцентричність дитини і, наприклад, там кажуть, що не ходи туди, а то я засмучуся. Да, не роби там те, а то я засмучуся. І, відповідно, дитина, вона з одного боку не навчається ніби автономії, але це вже інше питання, да, а навчається be pleasing, тобто бути хорошою для когось і боїться, навчається боятися когось засмутити. Отже, це може бути причина, власне, егоцентричної персоналізації в дорослому віці. І зараз я вже розповім про техніку. Власне, давайте візьмемо такий приклад, що уявімо, що у якоїсь жінки така чи думка, вона почуває провину через те, що ось я, я винна в тому, що кар'єра мого чоловіка не задалася. Власне, уявімо, що в цьому патріархальному суспільстві, в якому ми живемо, ця жінка ще нахапалася різних тверджень про те, що вона має бути берегинею дому, значить, що успіх чоловіка залежить від жінки, ось він приходить, енергією напувається жінка, потім іде, значить, е, усі справи свої робити, значить, чоловічі. І ось жінка вважає, що, значить, вона недостатньо напувала енергію свого чоловіка. Значить, і що, в принципі, в нашому патріархальному суспільстві, з деякі, почитавши деяких статей, можна абсолютно собі уявити. Отже, є в нас жінка, яка е, переконана, що кар'єра чоловіка не складається через її провину, через неї вона відчуває провину. Отже, перший крок цієї техніки – це е, забути про себе і почати формулювати ще якісь інші причини, через які в чоловіка може не складатися кар'єра. Е, наприклад, давайте разом подумаємо. Виховання. Його ж якось виховали. Да? Е, спілкування з його оточенням. Наприклад, в нього ж є якісь друзі, е, да, які його так само щось йому кажуть, як йому себе поводити і так далі. Да, його батьки, да, можливо, він ще досі продовжує спілкуватися з ними в своїй голові, чи реально спілкуватися в житті. Вони ж так само на нього впливають, да? Крім того, що вони його виховали. Е, наприклад, його лінь, його взагалі темперамент, його все те, що... Тобто ви формулюєте ось ці перелік причин, з яких ще може не задаватися кар'єра в вашого чоловіка. Ваша задача на цьому е, кроці розширити ніби кругозір. Якщо у вас є психотерапевт, то він вам може допомогти сформулювати ці причини. Якщо у вас є немає психотерапевта, беріть подругу, зі сторони завжди краще видно, або навіть уявіть, що це ваша подруга до вас звернулася сказати з такою проблемою, і ви їй допомагаєте, тобто формулюєте усі ці причини. Да, тому що для когось це набагато легше формулювати. Отже, ви сформулювали весь цей перелік, там е, важка економічна ситуація в країні, конкуренція на робочому місці, е, не висипається через обстріли, все це ви сформулювали. Далі ви е, починаєте накидувати відсотки, другий крок, починаєте накидувати відсотки на кожну з цих причин. Наприклад, виховання батьків. Ну, я як психолог вважаю, що виховання батьків це дуже важливо, тому я накинув би на, на це десь так тридцять п'ять відсотків. Ось так виховали. Ем, можна накинути менше, насправді накидуєте двадцять, там далі, далі, далі. Значить, е, Економічна ситуація в країні, взагалі війна в країні. Да, ще, наприклад, там двадцять відсотків накинули, е, спілкування з його батьками, з його друзями ще п'ятнадцять накинули, конкуренція на робочому місці ще нак-, ще накинули, скорочення через, знову ж таки, війну накинули, стреси чоловіка накинули. І так ви додаєте п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять відсотків, ось так от на-, накидуєте, накидуєте. Це другий крок. І тут ви не, не обов'язково прям так чітко сформулювати ці відсотки, про щось думаєте, ви це накидуєте. Третій крок. Ви малюєте круг. Це буде ніби круг провини, або піца провини, або пиріг провини, що вам більше подобається. І ось цей, ця піца провини – це сто відсотків. І ви починаєте відкреслювати від е, цього, цієї піци провини чи пирога провини оці відсотки, які ви до цього написали. Наприклад, е, виховання батьків тридцять відсотків відкреслили, економічна ситуація в країні п'ятнадцять відсотків відкреслили, не висипається через обстріли війну двадцять відсотків від, відкреслили, конкуренція п'ятнадцять відсотків відкреслили. Так ви відкреслюєте, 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 і на якийсь момент ви побачите, що насправді для вас там не дуже багато і залишилося. І можете ви навіть побачити, що вам і ста відсотків не вистачило. І справа не в тому, щоб все це зробити правильно і чітко, щоб там було сто відсотків, і правильно все це розділити. Задача цієї техніки в тому, щоб ви побачили, що причина може бути не тільки в вас. Для того, щоб ви змінили е, ось цей фокус вашої уваги, тому що це когнітивна техніка і когнітивна поведінкова терапія, вона про зміну фокусу уваги багато в чому, щоб ви побачили щось окрім себе, щоб ви навчилися звертати на щось увагу окрім себе. Ви можете це робити з усіма е, такими думками, де ви відчуваєте провину, де є ось ваша ця подруга егоцентрична персоналізація. І ви можете залишити собі цей листок, е, щоб коли вас накриє ось це почуття провини, ви на нього подивилися. Тому що, знаєте, коли накривають почуття, то дуже складно згадати якісь раціональні доводи, тому що це ніби як дивитися на е, темний бік місяця. Потрібні певні прилади, щоб туди подивитися, щоб туди зазирнути. Да? І ваша Ваші звичні оці автоматизми, ваша егоцентрична персоналізація, вона не буде давати дивитися на цей інший бік місяця, тому ви можете зберегти те, що ви написали, щоб у вас була така собі картка, коли ви можете зазирнути. Отже, якщо вас цікавить, на цьому каналі ще є відео про катастрофізацію. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, залишайте коментарі, або пишіть, про що ще, про що ще мені записати, можливо, ролики, і зустрінемося в нових відео.